Монітор автомобільний з функціями CarPlay, CarAuto. Е, ну, написано десять, більше десяти дюймів. десять дюймів це, мабуть, ось його е, діагональ. Так, тут порядка, ну, дев'ять з копійками виходить. В комплекті йде монітор цей, йдуть дроти для під'єднання, тобто е, живлення. Живлення йде під Type-C і в прикурювач. Тобто, якщо що, то можна е, звичайним Type-C-шним живити шнурком. Е, йде дріт для під'єднання камери заднього виду і A U X. Тобто, коли ви під'єднали до CarAuto, то щоб йшов звук, звук, то йде отак от. Йде підставочка. Підставочку ви можете кріпити на торпеді, там йде в комплекті е, наліпка, або можете якось отак от. Тобто гнучка така підставочка і кріпиться дуже зручно. Ось так от. Зараз защелкувати не буду, але воно защелкується отак от. Йдуть виходи Type-C живлення, вхід під е, камеру заднього виду і вихід A U X на магнітолу можете, вихід звуку. І також ес ді-картка. Тобто можете програвати відео, котре у вас записані. Зараз під'єднуємо живлення. Закручено добре так. Одразу пішло завантаження. Одразу пропонує під'єднатися до CarPlay. Робимо дуже просто все. Тобто входимо в налаштування.
Підключення. Bluetooth. Bluetooth зараз вмикаємо. От одразу він нам так, створюємо пару. Ось він нам показує. Connecting to phone. Чекаємо. Все. У нас CarAuto працює. Android Auto. Тобто все повністю меню. Можете налаштувати повністю всі налаштування. Можете або робити тут, або на телефоні. Ось так от все працює. Ну і камеру заднього виду зараз під'єднуємо сюди. Подаємо, як тільки йде сигнал, під'єднав шнурочок. Одразу йде задній ход. Тобто, як тільки сигнал пропадає, він входить в свій звичайний режим. Все. Тобто тут йде приймач. Якщо бажаєте, можете вмикати, вимикати його. Йде, ви можете, коли у вас йде на картці під'єднано. Зараз він не розуміє. Просто треба вийти. Тобто, якщо у вас запис по картці, то ви можете передивлятись відео звичайно з ес ді-картки, картки нема. Під'єднаний він, само собою, по Bluetooth. Так що можете повністю користуватися телефоном з екрану. Тобто такий от зручний пристрій.
І ззаду кнопка вимикання, тобто, якщо не потрібно, ви вимкнули. Все. Ось так от все працює. Все дуже просто і все дуже зручно. І додає безпеки для вашого руху.